Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми будемо малювати планету Земля. Океани й континенти, гори і ліси, города і поля – це все твоя планета, називається Земля. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, гуашеві фарби, баночка з водичкою, простий олівець, вушні палички, серветка і предмет круглої форми. Я взяла тарілочку.
Ставимо предмет круглої форми, у мене тарілочка, і обводимо олівцем по контуру. Сьогодні ми будемо малювати не пензликом, а будемо малювати серветкою та паличками. Беремо серветку, мнемо її, робимо ось таку кульку. Добре так помнемо її, робимо кульку, макаємо у водичку і у синю фарбу. І будемо показувати на нашій планеті Земля водичку, моря, океани. Закрашуємо. Контур ще можна довести вушною паличкою, макаємо також її в синю фарбу і ось так проводимо паличкою по контуру. Розмазуємо ось так і так до кінця по всьому кругу проводимо паличкою. Ось, дітки, я вже розфарбувала синьою фарбою нашу е, водичку, океани, моря, річки. А тепер будемо малювати сушу. Сушу ми будемо малювати теж ватною паличкою, а беремо жовту та помаранчеву фарбу. Макаємо у водичку, потім у фарбу і робимо ось такі відбитки нашої суші. Де вам подобається ваша уява, як вам подобається, так і робіть. Прояв вашої уяви. Беремо помаранчеву і також робимо сушу. Біля жовтого можна зробити. Ось так. Можна на жовтий, на трохи на хлист зробити. Ось так сушу робимо. Ось так я вже зробила сушу. Тепер беремо зелену фарбу і будемо робити зеленою фарбою ліси. Ось так змакнули добре і починаємо робити ліси.
Тепер нам залишилось зробити коричневою фарбою гори. Макаємо так само і робимо гори.
Подивіться, яка чудова робота вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!